Лавров побував в Індії і поклоунічав там. От давайте подивимося цей фрагмент, який стосується якби, ну, натяку на переговори.
The war which we are trying to stop and which was launched against us using the Ukrainian people, of course, it influenced the policy of Russia, including energy policy.
А це ви зрозуміли, що він сказав. Він сказав, що війна, яку ми, звісно ж, намагаємося зупинити в Україні, так? Тобто це не вони агресор, це не вони здійснили вторгнення, це не вони зробили анексію Криму, а потім анексію ще кількох регіонів українських. Це не вони зараз розставили свої РСЗО впродовж 33 тисяч кілометрів. Так, це все не вони. Це не вони знищили Маріуполь. Ви бачили фотографії Мар'їнки? Це не вони витирають просто вщент українські міста, роблять їх непридатними для життя і навіть для відбудови. Так? Це все не вони. Вони намагаються це припинити. Я вам скажу, що так, це абсолютно ІПСО, і ця ІПСО, вона має от такі от прояви. Чому? Тому що ресурсу воювати, продовжувати далі на цьому етапі бойових дій в Російській Федерації, вони просто вичерпуються. Ось і все. І тому доводиться говорити про те, що це ми намагаємося припинити, це українці погані і так далі, і тому подібне. Кислиця цей виступ, до речі, Лаврова назвав клоунським. Написав він отак от англійською мовою, що він і клоун, і шут, і придурок <laughs> справжній. Да, тому що це, якби Лавров працював, значить, або клоуном, або шутом, він міг би робити одне й те саме. От. Тому що, а шут він, тому що він абсолютно підлабузник Путіна. От таким це коментар нашого якраз постпреда в Організації Об'єднаних Націй пана Кислиці. Тузи в рукаві, які, як думає Російська Федерація, вони існують в осередку Європейського Союзу. Це, звісно, мова про Орбана. Він знов пернув, блін, чергову ахінею з приводу того, що, виявляється, в далекому 2012 році, іще до анексії Криму і утворення квазі оцих республік ЛДНР, Орбан геройськи пропонував Сполученим Штатам забратися з Європи, тобто припинити свій військовий вплив на Європу. Відповідно, на думку Орбана, ще тоді потрібно було утворити НАТО тільки без <laughs> Сполучених Штатів. Тобто два НАТО, одне зі Сполученими Штатами, а одне без Сполучених Штатів. І якби це зробили, Сполучені Штати сьогодні б, на думку Орбана, не, як це він сказав, не допомагали київській владі, не накачували зброю, не продовжували цю війну, і, відповідно, війна, яка там іде до якогось тупика. Ну, так от Орбан майже в той самий час, що й Лавров, зробив дуже шалену заяву, на яку ніхто особливо, до речі, крім подкасту "Решти не треба", увагу не звернув. Але це все просто один контекст. Ви маєте розуміти, що це один контекст. Ну і ще, ви розумієте, кого ще, значить, не вистачає, якого ще клоуна в цьому цирку? А вже ж Дональда Трампа. Дональд Трамп виступив на так званій консервативній конференції політичних дій. Вона так називається, але фактично ви маєте це сприймати як дуже класний майданчик консервативної партії для здобуття певних відсотків прихильників для участі в майбутніх виборах президентських. Тобто, ні, це консервативно, це консервативні. Ну, тобто республіканські, але чомусь називається консервативна конференція політичних дій. Консервативна конференція, але дійсно Трамп республіканець. Ну, коротше, він там виступив і намагався переконати кого. Я не знаю кого. Він не переконував, але розсмішив дуже. Там є відповідні субтитри, просто читайте, насолоджуйтесь. Він талановитий комік, от, але президентом він навряд чи стане вдруге.
I was also the only president where Russia didn't take over a country during my term. Russia took over not because I got along with Vladimir Putin very well. I say, "Vladimir, don't do it. You know, you and I are friends. Don't take over any countries because Moscow will be hit very hard." I told him things. But with Bush, they invaded Georgia, right? With Obama, they took Crimea. With Biden, they're trying to take everything. And he won't even know they took it. But I stand here today, and I'm the only candidate who can make this promise. I will prevent, and very easily, World War III, very easily. And you're going to have World War III, by the way. You're going to have World War III. If something doesn't happen fast, you're going to have World War III.
Ось така історія з Дональдом Трампом. Це, звісно, дуже смішно. І, знаєте, вже є коментар політтехнологів, в тому числі американських. Вони після цього виступу сказали так: ну, <laughs> сумнівна історія говорити про те, що ти, ну, по-перше, припиниш війну дуже швидко, а по-друге, спиратися у цьому неймовірному плані на таке поняття, як дружба з Путіним. <laughs> Розумієте, публічно визнавати під час виступу свою дружбу з Путіним. Зараз це не зовсім та річ, на яку ведеться електорат. Ну, це дуже смішно. Так, нам написав Олег Борисенко, що пан Жук, вибачте, під Вугледаром чомусь Соловйов був в натівському обмундируванні, агент НАТО. Ви знаєте, я теж звернув увагу, дуже дивний в нього дійсно був піксель, він не такий, знаєте, як у цих чмобіків чи російських військових. Дійсно, я також погоджуюся, що історія дивна. Що це в нього за, <laughs> можливо, і агент. Так, Шольц заявив відомому журналісту Захарії про свій мирний план. Про це навіть CNN окремо зробила публікацію, ексклюзив. Ну, справа в тому, що Шольц, він їздив до Сполучених Штатів Америки, в Білому домі зустрічався з Джозефом Байденом, ну а потім роздавав інтерв'ю місцевим найбільшим і авторитетним, треба сказати, світовим ЗМІ, в тому числі CNN, так його мирний план до чого зводиться? Зводиться він до того, що Росія повинна забратися з України, вивести всі війська, і лише після того можуть розпочатися переговори. Абсолютно класна позиція, і Шольц дивує приємно своєю риторикою от останнім часом, але цього разу він абсолютно струнко висловився. <laughs> Чому? Тому що напередодні <laughs> він зустрічався з Байденом, і Байден, судячи з усього, гарно промивав мізки хероканцлеру. Дивіться, яка публікація, класна передовиця, ось таке зробили. Der große Bruder, тобто великий брат, так? От, Шольц карликом зображений, Байден високим. І він за руку веде, значить, Шольца по світу і розкриває йому очі на певні моменти, які відбуваються в сучасній геополітиці. Ну, відповідно, потім і заяви класні з'являються, тому Шольцеві ми можемо порадити тільки частіше зустрічатися з Байденом і слухати його порядок денний для того, щоб потім робити правильні висновки. В принципі, цю зустріч Байдена і Шольца назвали тихою. Тихою, тому що особливих анонсів, ну, ви знаєте, зараз дипломатія сучасна таким чином будується, що всі люблять приїжджати тихо, зустрічатися тихо, значить, не виносити теми на прес-конференції величезні, не відповідати на всі запитання там і так далі і тому подібне. Чому? Тому що, ну, дійсно, давайте відверто, якщо факти там, скажімо так, де юре Третьої світова війна не відбувається, то де-факто вона відбувається. Так, світ абсолютно поляризований, світ абсолютно наелектризований, і тому деякі речі дійсно краще обговорювати тет-а-тет. Але деякі подробиці стали відомі іще перед зустріччю. Байден і Шольц оголосили про 400 мільйонів допомоги на потреби Збройних сил України. В цей пакет допомоги, пишуть, увійшли хаймарси, відповідно снаряди до них 155-міліметрові, а також цікава історія, це от мости ми сьогодні згадували. Мости, це такі мости, які можна монтувати безпосередньо під час бойових дій через канави, траншеї і так далі для проїзду типу БТРів, ну такої техніки середньої ваги, і ці мости будуть в цій допомозі враховані і передаватися. А ви знаєте, що в принципі оцей весь ландшафт і цей весь переритий Донбас, який там переривається, підсилюється колаборантами і російською армією, відповідно, особливо на Луганщині, про це, до речі, Гайдай неодноразово говорив, там такі речі дуже потрібні, і ось вони входять в цю допомогу. І що цікаво, що ця допомога на 400 мільйонів доларів, яка оголошена, це суто з запасів Сполучених Штатів Америки. Це допомога не через НАТО, це не в рамках Рамштайну, це з запасів Сполучених Штатів Америки. Байден і Шольц також говорили про перенесення військових заводів, імовірне перенесення військових заводів. Дуже цікаву публікацію з цього приводу зробило видання Bloomberg. Вони пишуть про те, що розглядається можливість, і це більше схоже на пропозицію Сполучених Штатів для того, щоб обходити європейську бюрократію. Так, потрібно зараз виробляти більше снарядів, які шалено використовуються на фронтах, і які, звісно, будуть поповнювати ці передані квоти, там речі, які передаються в рамках Рамштайну або просто на партнерських засадах для Збройних сил України. Відповідно, їх десь треба виробляти. Дуже кволо в цьому ці питання рухаються на території Європи, тому Сполучені Штати пропонують перенести заводи до них, зняти будь-які обмеження бюрократичні і просто тупо запускатися і працювати. В цю тему, звісно, хоче встрягати і такий концерн, який називається Rheinmetall, німецький концерн, його голова Паппергер, так, він заявив про те, що, в принципі, не проти вони побудувати також завод не в Сполучених Штатах, а в Україні і випускати щорічно 400 танків «Пантера», так, і інвестиції під цей завод, в принципі, невеликі, 200 мільйонів євро, все це обійдеться. Обіцяє він, що за 2 місяці буде рішення з цього приводу і що переговори дуже інтенсивно йдуть. Оце дуже цікавий контекст, але я хочу сказати, що тут Rheinmetall має і свій шкурний інтерес, тому що вони говорять про те, що, наприклад, зараз українські союзники не в змозі там набрати певну кількість батальйонів, так, танкових. І все одно, якщо навіть воно набереться, то ці запаси і танки доведеться поповнювати потім і тим країнам, які передадуть це, і це все буде працювати на українські збройні сили. От. І тому, звісно, давайте будувати заводи, давайте ми готові це все, значить, випробовувати, випускати і ставити на озброєння. Тут люди, ну, як тут в хорошому розумінні, кому війна, а кому от Паппергер. Ну, тому тут абсолютно, абсолютно така річ, просто щоб ви не думали, що це все якийсь альтруїзм, безвозмездно, там хтось щось буде будувати. Ні, це на майбутнє і це, звісно, речі, економічні закони, так, економічні речі. Мєдвєдєв відразу виліз з своєї берлоги, з запоя, значить, розкрив один глаз, Витер соплі і написав черговий пост значить, на адресу Rheinmetall. Ось. Сообщение о строительстве концерном Rheinmetall танкового завода в Малороссии напоминает примитивный троллинг киевского режима. Если все-таки фрицы решат строить по-настоящему, хотя они люди вроде прагматичные, ждем с нетерпением. Это событие будет должным образом отмечено салютом из калибров и других пиротехнических устройств. Ну, от що він ще міг пернути? Ось таким чином вже погрожує неіснуючому заводу танковому в Україні. Так, ну і всі ці речі, звісно, обговорювалися під час спільного брифінгу, потім у Білому домі. До речі, його проводила Карін Жан-П'єр, прес-секретарка Білого дому, в парі із Кірбі. От. І озвучували вони певні речі, і якраз вони певними сказали і про 400 мільйонів доларів цієї прямої підтримки. А потім відбувся дуже непересічний момент. Карін Жан-П'єр зробила обмовку по Фрейду.
They will also discuss other international security challenges, including our work together to address the challenges posed by the People's Republic of Russia.
<laughs> Російська Народна Республіка, зрозуміли? Це прямий натяк. Хто, чому, кому що болить, той про те і говорить. Російську Федерацію вже розчленували на окремі сегменти. Судячи з усього, такі розмови ведуться. І саме тому Жан-П'єр десь, от, знаєте, на підсвідомому рівні назвала Росію не Російською Федерацією, а Російською Народною Республікою. Але тут треба зауважити, це все жарти, тому що мала вона, звісно, на увазі Китайську Народну Республіку, просто так сталося.